Всім привіт та доброго здоров'я! Сьогодні готуємо бюджетний м'ясний рулет зі свиної рульки. Смачно, красиво і на будень, і на свято. Обираємо рульку із задньої ноги, замочуємо її на ніч у холодній воді, очищаємо та починаємо працювати. Починаємо знімати м'ясо з тієї сторони, де ближче до кістки. Акуратно, щоб не розрізати шкірку. Все, готово. Ось така рулька в нас тепер вийшла. Зрізаємо верхні горбочки м'яса, поки що відкладаємо, робимо надрізи по всій площі. Відбиваємо, накриваючи харчовою плівкою. М'ясо також кладемо його туди, де його було замало. Підсолюємо, перчимо, обов'язково чесничок, натерти та розподілити по всій площині. Ви можете покласти будь-які спеції. Зверху я притрушую солодкою паприкою для красивого кольору. Міцненько скрутити рулет. Зверху також сіллю та солодкою паприкою натерти шкірку. Солодка паприка не стільки для смаку, як вона дасть красивий колір. Тепер беремо рукав для запікання, розрізаємо його, кладемо рульку та міцно скручуємо, загортаємо цукерочкою. Ось так, як показано на відео. Краї підгортаємо вниз. Тепер беремо харчову плівку та дуже старанно загортаємо по горизонталі разів 10, а потім по вертикалі також 10 разів, не менше, щоб вода не потрапила до рульки. Тепер міцно зв'язуємо шпагатом, щоб коли ми варитимемо в воді, плівка не надувалася. Готово. Відправляємо в холодильник, хай настоюється 2-3 години. Тепер кладемо в підходящу ємність, заливаємо водою, ставимо на плиту, доводимо до кипіння і від моменту закипання варимо близько 3 годин. Через кожну годину бажано перевернути рульку. Покладемо під прес тепер не менше, ніж на 3 години. Потім охолоджуємо і все. Розгортаємо і можна смакувати.
Ось яка вона красива та апетитна. Дуже гарно нарізається і зовсім не розпадається. Всім смачного! Готуйте та смакуйте. Готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Якщо сподобалось відео, поділіться з друзями та знайомими. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна!